Чому від пива набирають вагу і чи правда, що воно містить жіночі гормони? Давайте розбиратися. Часто чую таку думку, що чоловіки мають більший ріст живота і грудей саме по жіночому типу через те, що вони п'ють пиво, а там є жіночі гормони. І істина тут частково є. Хміль, який використовують для приготування пива, має один із найсильніших фітоестрогенів, тобто сполуки, які імітують дію жіночих гормонів. Але це дозування не настільки сильне, щоб вплинути на гормональний фон людини. Тож, здебільшого, це міф і не варто їх боятися у пиві. Але чому ж ми набираємо вагу від таких напоїв? Це швидше за все звичайний перебір по калоріях, які ми споживаємо разом із пивом. Тобто це закуски до пива, зазвичай після такого аперитиву є ситна вечеря, і ми дуже сильно перебираємо по калоріях, відповідно, йде зайва вага. Та й саме пиво містить алкоголь і надлишкові калорії, тож якщо ви дбаєте за свою фігуру, пиво пити можна, але слідкуйте за своєю їжею і за калорійністю.